ТОВ на єдиному податку 5%. Скажіть, будь ласка, як правильно зняти готівку з рахунку, потрібна певна сума? Відповідь на ваше запитання залежить від того, для чого вам потрібна ця сума. Якщо мова йде про готівку на господарські витрати, або на відрядження, або на заробітну плату, або на виплату дивідендів із каси, то можна готівку зняти з рахунку в банку. Або можна це зробити через корпоративну картку, але все ж таки я рекомендую це робити через касу банку. Другий варіант. Вам потрібна готівка для того, щоб передати ці гроші власнику. Таким чином законно буде виплатити дивіденди. Якщо гроші у готівковій формі потрібні тимчасово, можна видати фінансову поворотну допомогу. Вона не оподатковується. При цьому, зрозуміло, ми це можемо зробити разово, бо постійно я не рекомендую. Податкова не дуже добре до цього відноситься. Ми будемо з вами сперечатися, ми будемо доказувати, що ми маємо на це право, бо ми юридична особа, бо це не є фінансовим посередництвом, це не є фінансовими послугами, але зловживати такими речами краще не треба. Тож є ось кілька варіантів, як можна отримати готівку із розрахункового рахунку ТОВ.